Люди хочуть. От і все. Зараз ми біля цієї секції на табір. Підростеш трошки, поїдеш на табір. Там до тебе Лук'янчик вже приїхав, зараз підемо додому, добре? Все, іди, іди з доцею побудь. Наново, да? Продовжуємо нашу прогулянку. Так виглядає долото. Отут, от саме ця частина, вона тут є трошки потовщена. Леміші на кун, на плуг кун. От бачимо, що це суцільна деталь і виготовлений методом кування. Це е, подовшує ресурс леміхів. Ви, як інженери, власники, можливо, директора, які приймають рішення, думайте за те, щоб ваша техніка була підготовлена заздалегідь. І тоді е, і ви будете спокійні, і у вашому господарстві не буде зайвої метушні. Ми бажаємо вам, е, щоб у вас все вдавалося, все получалося, і ми працюємо для того, щоб працювали і ви.